Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні хочу показати вам повний розпуск своєї орхідеї Miki Crown. Ось така корона, чудова, неймовірна орхідея. В цьому році вона випустила 7 бутонів, ось вони всі зацвіли. Кожна квіточка відрізняється одна від одної. Ось такі спалахи, крапочки, рисочки. Дуже така гарна розмальовка в цієї квіточки. Коли ось так я вам покажу, то останні квіти більш такого насиченого кольору, такий лимонний більш виражений, то квіти, які зацвіли раніше, вони трошечки світліють. Власне, це характерно для орхідеї, трішечки освітлення кольору. Ось. Орхідея ця дуже гарна. Я її купляла в розмірі 2,5. Звичайно, дуже хвилювалася, щоб саме ця орхідея була, бо інколи трапляється так, що ми купляємо одну орхідею, а виходить пересорт. Але ось ця орхідейка виявилася саме такою, як я хотіла, тому що зацвіла зразу в перший рік, тобто 3 роки назад. І зразу ж вона видала мені 4 квіточки, я побачила, що це дійсно справжній Miki Crown. Ось в цьому цвітінні квіти 9,5 см квітка. Ну, від 9 до 10 орієнтовно такий розмір квітки. Тому що ці квіти перші, вони завжди трошечки більші, а ті, що вже останні розпускаються, вони трошечки менші. Так, вона видала ось такий квітконос. Я його вчасно не закріпила, і він в мене ось такою дугою потягнувся. І я не хотіла вже щось її турбувати, і так от вийшло. Але я люблю, коли ось така природньо сформована гілочка, воно собі таким каскадом. Так як захотіла, так вона собі сформувалася. Ось така гарна орхідея, чудова, насичений колір, неймовірні такі спалахи, крапочки, рисочки. Чудове цвітіння в цьому році. Ну, вона квітувала в мене і на 4 квіточки, і на 5, ну, власне, 7. В цьому році це найбільше. Ось так потішив Miki Crown, неймовірно гарна орхідея. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!